Вітаю вас, дорогі глядачі. На повістці денній найважливіше питання зараз, чи буде введений законопроєкт про демобілізацію воїнів після 18 місяців строкової служби. Це питання мені задають дуже часто і воно надзвичайно важливе, тому що ніхто не сперечається, що важливо заміняти воїнів, але ключове тут слово «заміняти», саме заміняти. Тобто, по факту, той воїн, який відслужив, має йти на ротацію, має мати демобілізацію і вже не служити далі. Чи буде введений такий законопроєкт, наскільки великі шанси цього, я би хотів подивитися, тому що це було би дійсно справедливо. Знаєте, за ці 2 роки повномасштабки, скільки я наслухався історій і від сімей воїнів, і від самих воїнів, що їм обіцяють по факту одне, одне обіцяють, а виходить зовсім інше. Тобто от обіцянки залишаються обіцянками стосовно ротації, демобілізації, навіть простої банальної відпустки на декілька днів. Знаєте, якби за кожну таку історію, яку я вислухав вживу, мені давали по $1, я би, напевне, вже на 2 айфона назбирав останньої моделі. Але зараз не про це. Давайте я подивлюся, чи такий законопроєкт взагалі можуть прийняти. Давайте я подивлюся. Я хочу взяти 3 циганські карти і 3 карти Таро. Я давно не користувався Таро, хочу подивитися. Так, добре, на циганській колоді давайте подивимося, чи дійсно такий законопроект приймуть у 2024 році або трохи пізніше. Карта вченого. Дослідження інформації. Так, зараз цей законопроект, можливо, є і, можливо, його вивчають. Далі. Карта тюрми. Тюрма. Людина в кайданах, безвихідні ситуації. Багато в чому це відображає стан зараз нинішніх військових ЗСУ. Люди в кайданах. Обіцяють одне, по факту виходить інше. Карта надії. Сподівання на це є, але центральна карта така досить негативна. Я думаю, Таро нам остаточно розкриють це. Дивлюся, карта сили. Це хороша карта, це восьмий аркан, це така підказка кожному з нас, що разом ми сила, ми можемо цього добиватися, в тому числі і самотужки, дорогі глядачі. Далі, наступна карта – суд. Карта суда. Перевернута. Нехороший знак. Тобто це беззаконня, це несправедливість, це нехороше, недобре вияснення ситуації, відсутність правових норм та правової поведінки. І ще одна карта – це четвірка чаш. Карта якихось певних реформ, певного задоволення потреб невеликого. Але центральна карта тут така негативна, це перевернута карта суда, 20-й аркан. Це поганий знак, це карта свавілля та беззаконня. А тут карта центральна тюрма. Тобто я скажу так, певні корективи можуть вноситися, але стосовно закону про 18 місяців, Є нам невелика підказка, ми повинні цього добиватися самі. Поки не буде масованих протестів, саме масованих протестів, не так, що там 20 людей вийшло, покучкувалося пару годин, а так, щоб з палатками, з палаточними будинками, з протестами активними, якомога більшої кількості людей, то тоді цього можна добитися, все в наших силах. Але й тут карти показують, центральні карти на Таро і центральна карта на циганській колоді показують не дуже хорошу картину. Не хочуть цей закон приймати. Не хочуть. Його розглядають, його нібито обіцяють, але приймати не хочуть. Беремо владу в свої руки, дорогі глядачі. От що я можу сказати зараз на даний момент. Добиваємося справедливості. Звичайно, що треба заміняти воїнів, але іменно заміняти, а не докидати нових, а старим обіцяти одне і нічого не виконувати з обіцянок. Ну, якось так.